Готово інакше.
Добрий день, діточки. Бачите, у нас сьогодні гості, люди, яких ми завжди раді бачити, за яких ми молимося, яким допомагаємо, тому що допомагаємо не лише нашим захисникам, нашим воїнам, але допомагаємо Україні вистояти, вибороти цю бажану перемогу. І величезна у цьому заслуга вас, тих маленьких юних сердець, які б'ються в унісон, тобто в ритм, разом із серцем великої нашої батьківщини. Ви робите велику справу, волонтерську справу поряд із дорослими, але ваш вклад неоціненний, тому що це саме ви те, те покоління, яке буде далі відбудовувати нашу країну. Тому сьогодні у нас в гостях ваш близький друг, тому що співпраця ваша, е, волонтерська. Сьогодні у нас в гостях заступник командира батальйону, дуже з почесною.
Що ми снігали Заставу. Від імені командування батальйону і всіх хлопців хочемо тобі подякувати. За за твою роботу. Щоб ти не сумнівалася. Умничка.